Привіт, мене звуть Камишенко Олексій, я керую відділом навчання і розвитку персоналу фармацевтичної компанії Acino. І сьогодні мій відгук з приводу того, яким чином ми працюємо з системою дистанційного навчання Collaborator. Чому ми взагалі прийшли до цього? Це, знаєте, історія ще бере свій початок в дві тисячі шістнадцятому році, коли ми починали впроваджувати в компанії в цілому навчання. І тоді стало питання в тому, що ми не можемо впоратись виключно офлайновим виглядом, методами навчання, і нам потрібна якась дистанційна платформа. Тоді я почав шукати і взагалі досліджувати, які варіанти є на ринку, і серед всіх варіантів більш за все і по тим, по тому функціоналу, який був, нам підходила саме пропозиція, саме інструмент від компанії Collaborator. Чому саме? Тому що на той момент в нас була потреба максимально автоматизувати якісь речі, які постійно повторюються, тобто це може бути induction тренінги, коли, наприклад, приходить новий співробітник, нам потрібно його досить швидко адаптувати, дати йому базову інформацію про компанію, про його роль, про його функцію і так далі. І з цим платформа прекрасно справлялась, тому що в нас була повна синхронізація фактично автоматична з базою даних наших співробітників. Приходить новий співробітник, він одразу попадає в платформу, і правило автоматизації йому одразу пропонує той чи інший курс, який відповідає його посаді, і він собі спокійно проходить його. Це з одного, з однієї точки зору. Що ще дуже подобалось в співпраці з компанією Collaborator, це, знаєте, такий дуже великий фокус на клієнта, і компанія завжди нам йшла на зустріч і налаштовувала цю систему під нас. Тому що в процесі того, як ми розвивались, в нас були, знаєте, нові забаганки, нам потрібні були якісь нові функції, і не завжди ці нові функції були в системі. Тому разом з колегами ми все це допрацювали. В мене є там окремий відгук про те, як ми реалізували інструмент постановки цілей, і їм користуємось, ви зможете його переглянути.